Я взагалі відчуваю реальне задоволення від того, що я мама. Але скільки є ситуацій, коли взагалі не знаю, що сказати, що зробити, як відповісти дитині. Так з'явилася ідея програми. Потім були перші спроби, правда, невдалі, з помилками. У багатьох членів нашої команди є діти. Вони нас надихають, ну, іноді, буває, заважають. У нас дуже класна команда. Іра була від початку поруч, допомагала і в розробці, режисувала, підтримувала. Оператори усе терпляче знімають, правда, Діма? Часом їм незручно знімати деякі теми <laughs> суто жіночі. Бувають і ляпи, ну, не завжди все виходить. А наш монтажер Андрій не боїться проявити ініціативу, швидко монтує, ну і адекватно реагує на критику. Адміністратор Лєра домовиться, здається, з ким завгодно. Якось знімали програму про підготовку до пологів. Наша візажист Наташа знялася у рубриці, а вночі почалися справжні пологи. Дуже вдячна людям-експертам, які беруть участь у наших зйомках і витрачають свій, в принципі, вільний час. А також зараз працюємо над оновленням програми. І нам важлива ваша думка, що вас цікавить, що нам варто змінити. Розкажіть нам. Адже ми стараємось для вас.